І всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в мертві рельси. Ось я граю зараз за майнера. Він е, постійно на спавні получає два вугілля. Так, создаємо свою картку і чекаємо гри. Також ставте лайкосики, підписуйтеся на мій, мій канал, а ми починаємо. Заходимо в гру. І, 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 і. Ой. Е, також ось цих два вугілля. І йдемо їх продавати. Ой, яких продавати? Спалювати. Спалили. Йдемо продавати золото і купляємо пістолет. Е, до речі, ось цей клас майнера, він зараз крутий. Тому що можна купити два пестика собі, або один. І купа патронів. Я, як завжди, купляю один такий револьвер і два патрони. Дві пачки патронів. І також найголовніше, люди, нащо ви спалюєте ось ці газети? Їх можна зробити для захисту. Зараз вам покажу і докажу. Заходимо, йдемо в поїзд наш. Ось такого робимо. Раз і два. Все, до вас не дойдуть зомбі. Але щоб не мішала ось ця одна газета, її також не спалюйте. Ви беріть і ось такого кладіть з цієї сторони, а не з тої, бо тому що коли ви будете приїжджати щось, дуже багато там Форт Конституції, наприклад, ще <clears throat> особливо е, Нікола Тесла появляється з цієї сторони, не з тої. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.